Друзі, всім привіт! З вами Olga і канал Dream Poland. Сьогодні ми відправляємося на море, на Балтійське море. Будемо рухатися в сторону Міндзиводія. Їдемо в кемпінгове містечко, зняли домик, точніше кімнату в домі, і потім я вам все розповім. Ми вже практично доїхали. Зараз ми в'їжджаємо вже в Міндзиводє. Ось воно Зачіше. Вулиця Зачішна. Угу. І ось вони дані цієї бази, де ми будемо відпочивати. Ми заходимо і одразу при вході є таке бюро, де сидить менщизна, який нам зараз буде показувати, куди нам далі йти. Трошки зніму вам, це тільки початок. В цьому доміку знаходяться кімнати на дві особи. Є спеціальний домик, де знаходяться кімнати на 3, 4, 5 осіб. Ну, так от, можна поставити самоход прямо біля домку. Ось.
Бачите, тут такий цивілізований кемпінг з тротуарами.
Гарні будиночки. Мені нагадує нашу турбазу якусь, знаєте, де ми раніше відпочивали в Україні. Дуже гарно було, дуже гарно. Будемо жити в цьому будиночку. Ось наше віконечко. Ось там будемо жити. Ми вже повертаємось додому з нашого відпочинку, але по дорозі заїхали ще в Свіноустє, прогулялися до кордону <laughs> німецько-польського. І зараз рухаємось до самоходу. І поки так розповім вам в двох словах. Дуже ми задоволені залишились. Бо, знаєте, така тиша, от зараз я йду в лісі, да? Така дорога, яка знаходиться в лісі. І це кайф просто. Тиша, тільки ровери так їздять туди-сюди, туди-сюди. А ми там жили, домики в лісі, і там ніхто не їздить, дуже мало людей, був дуже такий приємний спокій. Сосновий ліс, дерев'яні будинки. І знаєте, таке враження, що ми знаходимося в Україні. Ось, але через 300 метрів було море Балтійське. <laughs> Тому, знаєте, так ми і в лісі відпочили, і на морі побували, можна так сказати. Раніше ми, коли жили в Україні, то окремо їздили до лісу на турбазу, да, і окремо їздили до моря, відпочивали. А зараз, будь ласка, приїхали і одразу два в одному: і море, і ліс. Ну і так, що стосується самого будинку, тут дуже гарні умови і великий-великий балкон, на якому ми кожного ранку пили каву. І це було дуже класно. Дуже гарно відпочили, перезагрузилися. І тепер можна вже далі вступати в роботу, займатися музикою, дітьми, працювати. Бо починається навчальний рік. Саме сьогодні 1 вересня. І я вітаю всіх-всіх учнів з початком навчального року, всіх вчителів вітаю, бажаю всім натхнення, бажаю всім сил, І успіхів в навчанні. Хай у вас буде завжди гарний настрій. Що стосується, скільки ми заплатили за кімнату, то за кімнату ми заплатили 180 злотих за добу. За дві ночі ми заплатили 360 злотих. Ну, нормальна ціна така. Я думаю, що кожен може собі таке дозволити. Є така бесідка гарна, де можна повечеряти, навіть посмажити рибу, м'ясо. Є гріль, все безкоштовно. Є велосипеди, на яких можна покататися, теж безкоштовно. Їх багато. Є дитячі велосипеди.
Дивіться, тут є випозичальня велосипедів, роверів, можна покататися, взяти, бачите? І це добре. Різні, навіть такі є, от з колясками можна взяти, щоб дитинка їхала в колясці на море. Супер.
Що там ще? Тенісні корти. Ой, тенісні корти. Тенісний стіл є. Я дуже люблю <laughs> грати в настільний теніс.
І стіл такий гарний. Так, сіточка гарна, але в мене немає ракеток. Може, тут можна буде випозичити.
Ось є бадмінтон, волейбол. І саме головне, що дуже близько до моря. Всього 300 метрів, і ми вже на морі. Пляж гарний, море гарне. Нам дуже сподобалось. Я рекомендую цю базу Зачіше. Написано, що то кемпінг. Кемпінг Зачіше в Мєндзиводі. Всім рекомендую.
Оце домик, в якому кімнати по 3-4 особи. То хто з дітками їде, він двоповерховий, обладнані комнати анексом кухонним, тобто сказали, що невеличка кухня є своя навіть. І бачите, от є навіть такі зонтики, ліжаки, то тут і все є в кімнатах. Тобто ви можете цим користуватися. Кожна кімната оснащена обладнанням для пляжу, чи як то сказати, я не знаю. Ось такі домики, бачите. Угу. Є двокімнатні, трикімнатні домики. Ось такий дитячий майданчик є для діток. Тут полазити, покататися на горці, посидіти. Ось столики, пісочниця є з іграшками. Зараз йдемо в коптільню, смажарня риб.
Бачите?
А, смажальня. Смажальня риб. Тут можна смажити рибу. Ага, бачите? Тут чайник, полочки. Щоб не в доміку це робити, а тут все є. А ну, знаряддя є якесь чи що? Ага, тарілка є. Кришки. Ага, тут пусто. Ага, тут все є, бачите, кастрюлі. Все є, тільки як може смажити рибу в кастрюлі, не знаю. Ложки, вилки. Ну, це можна ще використовувати як літню кухню, так? Вийти з доміку, зробити собі каву тут. Ну і все таке. Нормально, условия супер, мені дуже тут подобається, чесно скажу вам. Я тут побула трошки зовсім і подивіться, ліс, свіже повітря, тиша така і дом дерев'яний. То є барбекю, бачите, можна взяти. Так, і тут що у нас? Для риби.
Може тут, може тут.
Так, бачите, така пічка. А, ось іде сковорідка. А я думаю, як же можна в кастрюлі смажити?
Где сковорідка?
Он, <laughs> то не сковорідка. <laughs> Бачите, що значить без окулярів? Мені здалося, що то сковорідка.
Сковорідка.
Ну, бачили, що то, так? Пательня. Ну, я не знаю, як по-українськи. Я перепрошую, я тільки вчу українську мову, бо я взагалі не розмовляла українською ніколи. Я російськомовна, і тому моє досягнення перебування в Польщі, що я вивчила українську мову. Бачите, така бесідка. Так, я її зніму так красиво здалека. І тому я вчу українську. Напишіть мені, як вважаєте, в мене рівень. Вже зрозуміла, що я розмовляю. Чи гарний в мене акцент український, бо для мене це дуже важливо вивчити українську і розмовляти цією мовою, бо це моя рідна мова. Але ми не винуваті, що у нас вона була як факультатив один раз на тиждень в школі. Так що так. Але хто хоче, той може вивчити. Ось я і вивчила її. Бо викладаю у дітей українських в Щецині, а вони всі в мене україномовні. О, Боже, як тут класно, Господі. Душа радіє. Дійсно, знаєте, таке відчуття, що я зараз в Україні знаходжуся, бо саме в Україні у нас такі є турбази. Ось. І тут так класно, люди. Дуже класно. Всім привіт! І так кожного дня по сходинкам, по сходинкам і на другий поверх. Підемо знайомитися з нашою кімнатою. Я вже казала, що вона на другому поверсі. Так, ось такий коридор тут і кімнати наліво-направо. Так, і ось це наша кімната 12. Дерев'яні двері, все з дерева, все натуральне. Так, це така прихожа, світло. І заходимо, так? Запрашами. І що ми маємо тут? Тут маємо таку пічку, вода, є вода, чайник, холодильник, маленький, але є. Але ми стільки продуктів взяли, якби... Ага, це якісь газові балони. Цього я боюся. Так, що тут маємо? Тут маємо начиння. Тут маємо, так, дві кастрюлі, сковорода. Добре, все подобається, дуже подобається все. І що ми маємо тут? Навіть рюмочки поставили. Ага, ну бачите, так? Оце ми маємо так. Дуже, на дві особи все. І наша кімната, в якій ми будемо мешкати 3 дні. Це двоспальне ліжко. Ага, так. Телевізор. Це я. Всім привіт. Так. Так, зараз ми підемо на вулицю. Це у нас свій балкон. Тут є такий великий балкон. Ми не палимо, але є для паління місце. Хто палить, так? І отак ми виходимо на балкон, п'ємо каву і дивимось. Дуже класно. Такі сосни великі, старі вже такі.
Супер. І дивіться, що тут є. Тут є знаряддя для пляжу. Дивіться, лежаки, дві штуки. І є така штучка, яка відгорожує так от таким квадратиком ти лежиш, закритий від всіх. Я дуже хотіла, щоб це було, і воно є. Так, добре, з балконом познайомилися. Ага, тут є ще сушка така для біля, бачите, все є. Так, ну ще раз, як сюди ми заходимо. І ще я вам не показала. Так, ну, шифонєр тут ще нічого немає. Звиклий шифонєр, бачите? І я вам не показала ще туалетну кімнату. Дивіться, це душ і туалет. Все, супер. Який тут душ, нормальний душ, все чистенько. А ми зараз йдемо на риночок. Треба купити рушничок. До речі, єдиний мінус, який я побачила, це нема рушників. Взагалі не дають їх, тому треба приїжджати зі своїми. Ну, як мінус, просто <laughs> я не знала і не взяла рушники, представляєте? Завжди все продумаю, завжди все в мене написано, список. А цього разу я якось не подумала, думала, що будуть рушники обов'язково. Ось тому зараз підемо купимо рушнички. А так люди дуже задоволені, ми дуже. І до моря зовсім близенько, близенько. І тут ринок такий великий. Там кафешки, ми вже снідали в одній з кафешок. Дуже сподобалась нам їжа. Покажу, в якій ми снідали, і порекомендую вам. Ось така вулиця, тут такі магазинчики, бачите, кафешки різні. Магазинчики. Сьогодні людей взагалі мало. Тоді ми приїжджали, людей було дуже багато. Дуже. Ось дивіться, от в цьому кафе називається воно Grill House. Ось тут ми снідали. Дуже сподобалося ось тут. Так що приходьте. Ось, бачите, а тут є такий кермаш морський, і тут можна купити різні-різні дрібнички.
Ну, зайди, глянь.
Ну і так, будете йти, тут одразу наступне кафе, далі бістро, а ми шукаємо банкомат ще, бо не приймають карткою оплату, а приймають тільки або налічку, або шелев. Ось ми знайшли ми банкомат. Ось такий. Жабка тут є, жабка є всюди, бо це жабка. Ну, от біля моря, прямо вольні домки, кому треба, дивіться. Прямо біля моря. Ось такі домики там. Знімаю, може комусь стане в нагоді. Хоче більш цивілізовано з однієї квартири приїхати в іншу, то ось такі готелі є. Бачите, де просто великий дім і три, ні, чотири зірки. І можете відпочити в такому готелі тут.
Дитяча кімната розваг. Тут і дивіться, найсмачніше морозиво. І що хочу сказати, дуже великі порції. Дивіться, одна галка. Дуже велика.
В море заходила, холодне, але можна купатися. Бачите, люди купаються, дітей багато, так що нормально. Хоча я мерзлячка, мені тільки треба теплічні умови. Все, сьогодні їдемо вже додому. Дуже нам тут подобається, дуже сподобалося. Думаю, що ми ще не один раз сюди приїдемо. Гарна дуже турбаза, затише. Всім рекомендую.